Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати дві книжечки у форматі п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Зроблені вони для двійняток. Вони між собою схожі, але відрізняються певними дрібничками для індивідуальності, скажімо так. Тут у нас є спальня така з лялечкою, гудзик, ось така, такий котик. Тут теж схоже, але котик дещо різний, буде тоненька лялечка, і тут трошки гудзик відрізняється. Це в нас шафа. Тема єдинорог, єдиноріг, як бачите, на обкладинці та на шафці. Тут у нас одяг, паєтки. Шафки теж схожі, але тут ось трошки з білим, а тут тільки рожева шафка. Наступне це кухня. Вони між собою схожі досить. Тут у нас їжа з фетру, з полімерної глини, дерев'яна пуговка така. Це в нас зроблене на резинці. Вони ідентичні. І ванна кімната. У ванній кімнаті душ на магніті. Тут такі маленькі намистинки зроблені. У нас піднімається пінка так і опускається. І такий ось рушничок. Такі книжечки в мене вийшли. Дякую за перегляд, за коментарі, якщо сподобалося, і за лайки. Гарного дня!